За межею можливостей людських, за межами можливостей техніки.
Ефективно працювати з нашою пілотною ССОшною ланкою.
Звісно, можна рахувати то, що авіація – це еліта. Ми зараз пролетимо під мостом.
Щоб додати собі більше впевненості або навпаки, обличчя людей міняється на канаті, як мавпочка на ліані. Все виконали хлопці мужньо і достойно. Зараз залітаю от в цю лепку і отак тільки шварк.
За ці декілька днів відбувалися заняття з підрозділами сил спецоперацій згідно їх плану. Це було десантування посадочним способом, десантування за допомогою систем, які ми відпрацьовували в їх інтересах. Це важливо для підрозділів, для яких ми виконуємо ці завдання. Якщо їм це потрібно, то ми зробимо все, щоб це виконати.
Питання злагодженості з нашими авіаторами нам, скажімо так, для виконання наших заходів ефективно працювати з нашою пілотною ССОшною ланкою. Ці хлопці потужні, вони знають, що нам потрібно, як нам потрібно зробити. У нас дуже тісна взаємодія, ми розуміємо <laughs> один одного з півслова, з півжеста, тому наші хлопці-авіатори дуже потужні. Ми з ними зустрічаємося неодноразово на різних площадках, з ними, скажімо так, працювати – це саме задоволення.
Звісно, можна рахувати то, що авіація – це еліта, тому що в деяких випадках доводиться працювати за межею можливостей людських, за межами можливостей техніки, знову скажу, на яку ми пілотуємо.
Елемент відпрацювання на макетах навчальних. У нас дуже потужна матеріально-технічна база, але цього недостатньо, щоб оператор був впевнений в собі, скажімо так, відпрацьовувати це потрібно тільки на практиці, перебуваючи у повітряному судні. Це такий момент, який не відпрацюється на навчально-матеріально-технічній базі.
Всі вправи, вони цікаві, тому нема такої, яку можна виділити і сказати. Там ось цікаво працювати з води, цікаво працювати вночі в окулярах. Усі польоти, вони різні і, можна сказати, вони різні, вони важкі по-своєму, вони дають досвід.
Тому щось одне відокремити важко.
Дуже багато було пафосних хлопців, які були готові на навчаннях перед практичним виконанням здійснювати там спуски без страховок, там, скажімо так, обличчя людей міняється, коли вона знаходиться на борту бойового вертольота, люди міняються. <laughs> Як зовні, <laughs> мені здається, і, скажімо так, психологічно міняються. Але наші хлопці – це мужні воїни, які вправно, скажімо так, та мужньо виконали цей елемент десантування, здійснили десантування, відпрацювали дії тактично. В загальному моє бачення, вони дійсно професіонали за короткий проміжок часу, вони зробили дуже багато.
Ну, якщо людина, напевно, що переживає, ну, можна так підстігнути, сказати, там, що, наприклад, ми зараз пролетимо під мостом, чи там між двома якимось трубами, і людина, ну, додати їй трошки цих переживань, ну, звісно, це все просто шутки, так що.
Перед вильотом подивитися падіння чорного яструба, <laughs> ну, це, як скажімо так, щоб додати собі більше впевненості або навпаки, ну, на мою думку, потрібно бачити і аналізувати, які можуть бути ситуації. І, скажімо так, робити все, щоб таке не сталося. Бути впевненим в своїм діях. Була в мене ще така, скажімо так, курйозна ситуація в плані проведення занять. Типу, були люди, які говорили, що вони все знають, все вміють. Тобто, типу, і в результаті одна із цих людей, типу, неправильно підійшла до питання фіксації на канаті і на бойовому застосуванні просто на характері спускалася на руках. На канаті, як мавпочка на ліані. Ну, слава Богу, все обійшлося без травм. Ця людина, типу, встала, обтерлася і пішла далі займатися своїми справами. <laughs> Невідкладними, скажімо так. Все виконали хлопці мужньо і достойно. Достатньо швидко. На навчаннях цей процес, скажімо так, він більш такий розтягнутий. Вже в практичних застосуваннях це, скажімо так, нам потрібно, саме головне – це швидкість. Швидкість покидання повітряного судна. Це життя.
Ми відпрацьовуємо це для того, щоб у разі потреби хлопці могли якнайшвидше здійснити десантування за допомогою адаптера, за допомогою канатів та вдало виконувати завдання за призначенням.
Евакуація на канаті – це один з видів підготовки, який проводиться в силах спецоперацій. Це як один з моментів подолання психологічного бар'єру для військовослужбовця. Для льотного складу це додаткове тренування, яке пов'язане з сучасною специфікою виконання польотних завдань. Ми їх адаптуємо до, скажімо так, сучасних сценаріїв війни і намагаємося зробити так, щоб це було якомога швидше і займало короткі терміни.
Безпарашутне десантування – це більш реалістично, тому що парашутне десантування зараз в наших реаліях війни це майже неможливо, тому що ПВО чисто фізично не дасть підлетіти нашим повітряним суднам там, до лінії, там, до точки, в якій буде потрібно скинути десант. Десь в тилу так можна. У нас запал в очах, <laughs> ми все ж таки надіємося, що ми десь здійснимо той єдиний прижочок, скажімо так, підпригнемо. Але ми виконуємо згідно наших розпоряджень, графіків, займаємося, відпрацьовуємо елементи, які більш потрібніші в нинішній час, в нинішній реалії. Був у мене, скажімо так, опит можливого попадання на лінію електропередач. Ми здійснювали стрибки на круглих парашутно-десантних системах, а саме ДПС. Вирішив я піти на пристрілку. Пристрілка – це, скажімо так, політ, куди тебе потягне вітер. Типу, це для того, щоб пілоти бачили там зону вибросу десанта, там могли скоригувати, скажімо так. Виходжу я, лечу, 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 і лечу я на лепку. <laughs> Скажімо так, я побачив орієнтовно, типу, де буде моя точка приземлення, і вжив всіх заходів, скажімо так, для того, щоб не сісти на цю лепку. Я затягнув задні вільні кінці, я почав стягувати, робити провал купола для того, щоб завчасно сісти. І, скажімо так, лечу я, лечу я, дивлюся на цю лепку, підлітаю до цієї лепки, і от в мене в голові одне: є в супермаркетах така штучка, там де світиться лампочка, залітає мушка, і вона перегорає. І я от лечу і дивлюся, типу, я зараз залітаю от в цю лепку, і отак тільки шварк, і все, що з мене залишиться, від мене залишиться, верніше, це автомати і карабіни з моєї парашутної системи. Позиція в польоті, ми приймаємо її ось отак. Ось отак, і І ручки ми виставляємо на свободні вільні кінці. Ось так ми летимо. Ноги потрібно ставити для того, так, щоб не зачепитися за провода, а пролетіти крізь них, між них, скажімо так.
Великої складності немає, все полягає залежить від досвіду того льотчика, який виконує ці завдання. Ще раз хочу повторити, що ми намагаємося їх адаптувати до сучасних сценаріїв, які, вірогідно, можуть бути або вже десь були. І намагаємося виконувати це, знову ж таки, в короткий термін, на низькій висоті. В сучасних умовах, певно, що взагалі мало де застосовується для таких операцій гелікоптер, тому що це, ну, машина велика, яка дає багато шуму. Тому якби в навчальних цілях воно відпрацьовується, а далі вже все залежить від обстановки, якої це або вкрай потрібно, або ні.
Ми провели навчання саме із цим підрозділом, в якому проходить службу мій рідний брат. Це був його перший досвід. Я йому обіцяв, <laughs> що я докладу всіх зусиль, щоб він політав. І ось цей був його перший досвід. Він був вдалий, скажімо так, його група десантувалася успішно, вдало, без, скажімо так, нарікань. Для нього, з його слів, це було потужно. <laughs> Це було потужно, мега потужно. Для нього ці враження незабутні. Він також дуже хоче спробувати, скажімо так, момент десантування парашутним способом. Я думаю, в майбутньому в нього це все вийде. І він це зробить.
Є певні історії, це коли взагалі на борту вертольоту вперше це можуть бути якісь люди з підрозділів, коли знаходяться перший раз, літають на вертольоті, і завжди, коли ти чуєш їх емоції після посадки, це, мабуть, теж трошки додає, ну, такого свого якогось прикола, що от людина, з яким виходить з захопленням, тобто ти це вже бачиш, ну, як це як робочий твій елемент, а для когось нового це вперше, і його емоції тебе також підносять трохи.
Бути в лавах сил спеціальних операцій – це дуже потужний досвід. В нас создаються всі умови для того, щоб розкрити себе у всіх справах, скажімо так, як в повітрі, на воді, на землі. Приходьте до нас, ми вас навчимо, як в парашутному десантуванні, безпарашутному десантуванні, так десантуванні на воду. В загальному скажу, хочете бути кращим з кращих, приходьте до нас.